Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні хочу з вами поділитися справжньою історією з тим, що відбулося зі мною та з одним українцем, який народжений тут в Канаді, а його батьки приїхали з України. І це дуже цікава історія, яка відбулася між ним і російськомовним українцем. Я хочу зразу підкреслити, що це відео не є задля того, щоб ділити російськомовних українців проти україномовних українців. Я персонально дякую всім героям та героїням російськомовним і україномовним, хто захищає Україну від ворога. Є дуже багато хороших, добрих українців, але ми маємо цю історію, і повірте мені, варто і буде над чим задуматись після того, як ви почуєте, що відбулося. Ви залишайте свою думку в коментарях, звісно, і давайте зразу до теми. Звісно, залишайте свою вподобайку або дизлайк, залежно від того, як вам піде це відео. І підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент, бо зараз, як ніколи, це дуже важливо робити. Отже, що відбулося? Знаєте, я досить часто ходжу в церкву і стараюся ходити до церкви, тому що це важливо. Це важливо, щоб вірити в Бога, важливо піти, постояти під час служби, послухати все, як має бути. І для багатьох людей це допомагає задуматись над собою і таким чином виробляє і дисципліну в кожного з нас. Але, друзі, я живу в Канаді вже 21 рік і за ці всі роки зустрів багато українців тут з діаспори, які народжені саме в Канаді. І вони не розуміють російської мови. Вони виросли, слухаючи і чули тільки українську мову від своїх батьків. Вони не виросли та не слухали телебачення російськомовне. І вони ніколи не розуміють і ще до сих пір не розуміють, як то так в Україні, особливо коли Росія на нас нападає, це наш прямий ворог, і наші люди ще досі продовжують спілкуватись російською мовою. І я, знаєте, пояснюю всім цим українцям, чому так є, що це вже давно історія, туди-сюди, це вже не перший рік. І багато є хороших людей російськомовних, які підтримують Україну всім своїм серцем. Але це все рівно їм не зрозуміти, вони не можуть це зрозуміти. І ця історія, вона ще раз підкреслює, що нема значення, скільки ви будете комусь щось пояснювати. Українська мова, якщо чує людина, то вона зразу має це бачення і знає, о, це українець точно. А коли ви чуєте російську мову, це вже ви не знаєте, чи ця людина саме з Росії, чи це дійсно людина з України. І тоді починають люди, знаєте, насторожено відноситись та дивитись на тих людей. Отже, що відбулося? Я стояв в церкві біля цього українця, вже майже служба завершилася, ми там при виході стояли, ще з ним говорили.
І до нас підходить цей підписник, тобто підписник мого каналу російськомовний, та починає говорити до мене російською мовою і говорити до цього українця російською мовою. І я бачу, наскільки цей українець, йому 50 плюс років, він зразу такий став, знаєте, на диби і так на мене подивився, я на нього подивився, і мені навіть знак питання такий переді мною вискочив, знаєте, в голові. Я собі думаю, можливо, ця людина дійсно є з Росії, можливо, це хтось з Росії до нас говорить, і не хотілося би зараз якісь конфлікти, не хотілося би в загальному відповідати цій людині, бо невідомо, хто це є, знаєте, якийсь чужинець. І ця людина починає говорити, там привіталася, говорить, що це підписник мій, туди-сюди. Я вже зрозумів, що це українець з Маріуполя. І він так само починає говорити цього українця. Цей українець взагалі нічого не розуміє по-російськи. Я розумію російську, бо я виріс в Україні, і хто не розуміє російську, знаєте, хто виріс в Україні. Це для нас нормально, але я не говорю російською мовою, бо моя мова є українська мова. Це не моя справа, я туди не лізу, знаєте. Але цей канадець, він взагалі не розуміє. Він не розуміє повністю, абсолютно. І він на мене так подивився, він нічого не відповів. Той так, знаєте, російськомовний українець на нього так подивився, подумав, що то за один, що він так грубо до нього відноситься. Ну, я там буквально розмова була пару там хвилин, недовго. І він відходить від нас, і потім той українець зразу до мене починає говорити: а хто тут такий? Він що, з Росії? Як він так говорить російською? Чому він до нас говорить російською? Розумієте, просто повноцінна людина в шоці, що вона почула таке. Ну і я починаю знову пояснювати цій людині це все, і той українець канадського походження, він просто далі каже: ну як, це не правильно, та ми повинні задуматись, та ми маємо свою мову, свою культуру, та кожна країна в світі захищає свою мову. Канада має англійську, французьку офіційні мови, кожна країна, Польща польську, і то потрібно захищати і підтримувати свою мову в своїй країні. Чому у нас в Україні так багато російськомовних? І він каже, як я можу знати, наприклад, як я міг знати, що він є саме не з України, якщо він говорить до мене російською, я навіть її не розумію. Ну, я йому далі знову пояснюю, що це так і так, ви всі прекрасно знаєте, тому я не буду пояснювати, що я йому саме говорив. Але це завдало питання як тому українцеві, так і мені. І я хотів з вами поділитися, що це дійсно правда. Ви бачите, коли люди починають говорити російською мовою за кордоном, і вони з України і представляють український прапор, то не всі люди зразу розуміють, і їх можна зрозуміти, чому вони не розуміють. Тому що люди знають, бачать по новинах, що війна між Україною і Росією. Вони знають, що таке російська мова, як вона називається, що таке українська мова. І ці люди, вони шоковані, коли вони чують, бо вони не знають, чи це людина з Росії, чи це людина з України, чи це, можливо, взагалі хтось з Казахстану. Яка різниця, розумієте? Але коли хтось говорить чітко українською, То ви зразу знаєте, а, то з України, точно з України, і це зразу, знаєте, людям легше так це все розуміти, особливо тим, хто не жив в Україні, хто цього не бачив і до цього не привик. І тому варто над такими речима задуматися, що деколи навіть російськомовні українці, які дивляться цей канал, вони до мене зверталися були і питали мене, чому так до нас якось відносяться, чому якось так на нас дивляться. І потім, коли я їм пояснював, чому так українська діаспора, яка тут народжена, так відноситься, то вони потім переходили на українську мову і до них вже по-іншому відносилися, і вони навіть отримали багато різних плюсів завдяки тому, що вони просто прийшли на українську рідну мову. От вам, друзі, така то історія, цікава, правдива історія, знаєте. То не то, що тут треба ділити, що хтось не має права російською говорити чи українською. Це вже, знаєте, кожен має право на свій власний вибір, і тут ніхто нікому не повинен нічого вказувати. Але коли люди стикаються і не розуміють такого, це дуже важко і це складно. І тому нам, українцям в Україні, чи ті, хто виїхав, повинні розуміти те, що, можливо, для них це нормально, але для тих людей, які жили ціле життя за кордоном, вони це не можуть ніколи зрозуміти і не зрозуміють, тому що вони вважають, що Україна і українська мова повинна бути тільки одна національна державна, і на державному рівні повинні всі звертатися українською, а хто говорить вдома як хоче, чи на якій мові, китайській, російській, це вже кожного справа індивідуальна. Дякую, що ви додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю, друзі, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.